Слава Україні! Розпочалася шістсот сімдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Московити і надалі застосовують тактику терору проти українського цивільного населення, порушують закони та звичаї ведення війни. За добу другого січня ворог завдав загалом вісімдесят дев'ять ракетних та сімдесят два авіаційні удари, зокрема дронами типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Вчинив сорок вісім обстрілів із реактивних систем залпового вогню і по позиціях наших військ, і по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та понад сто тридцять поранених цивільних, серед них діти. Руйнувань і пошкоджень зазнали понад сто приватних та багатоквартирних житлових будинків, інша цивільна і промислова інфраструктура в Київській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській, Миколаївській та Одеській областях. Авіаційних ударів росіян учора зазнали Білогорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Авдіївка, Новомихайлівка, Георгіївка Донецької області, Новоданилівка та Оріхів Запорізької області. Під артилерійським вогнем російської армії опинилися близько ста двадцяти населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність, щоб не допустити перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят сім бойових зіткнень. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили сім атак біля Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області, де ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку окупанти наступальних штурмових дій не вели. На Бахмутському напрямку наші воїни придушили шість атак противника в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати агресора, який не полишає спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, українські війська протягом минулої доби відбили вісім атак противника поблизу Новобахмутівки, Бердичів, Авдіївки та ще шістнадцять атак у районах Первомайського і Невельського Донецької області. Південно-східніше Новобахмутівки наші підрозділи покращили тактичне положення.
На Мар'їнському та Шахтарському напрямках ворог наступальних штурмових дій не вів. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили атаку противника неподалік Роботиного Запорізької області. А в районі Вербового наші війська просунулися вперед, змусивши росіян покинути деякі позиції. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Одеса» на Херсонському напрямку воїни України і надалі утримують плацдарм на лівому березі річки Дніпро та продовжують заходи із його розширення. Окупанти, попри суттєві втрати, не полишають спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник вчиняв тут дев'ять штурмових дій. Вони були безуспішні. Загалом Сили оборони України своїми активними діями продовжують завдавати російським військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. Українська авіація протягом минулої доби завдала ударів по дванадцяти районах зосередження особового складу московитів. Українські підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, три зенітно-ракетні комплекси, два пункти управління росіян, одну їхню артилерійську систему, одну радіолокаційну систему та склад паливно-мастильних матеріалів. Орієнтовні втрати противника за підсумками минулої доби становлять шістсот вісімдесят російських окупантів, сім бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, три засоби протиповітряної оборони, тридцять шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сімдесят три ракети, двадцять шість автомобілів та чотирнадцять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом! Слава Україні!